Пане Андрію, радий вітати.
Доброго вечора, радий бачити вас.
Навзаєм, ну, давайте почнемо з того, от, на вашу думку, а що спиняє взагалі зараз Ізраїль від військової допомоги Україні?
Хоро... Здавалося б, просте питання, але відповідь на нього такою не буде. Ну, все, це, в першу чергу, це інтерес самого Ізраїлю. На сьогодні Ізраїль, ну, центром своїх життєвих інтересів вбачає Близький Схід, де, з його точки зору, переважно, в принципі, його оточують вороги, які прагнуть екзистенційно знищити Ізраїль. І ключовим цим ворогом є, в першу чергу, Іран. Іран, а на північному сході від Ізраїлю знаходиться прекрасна країна Сирія. В прекрасній країні Сирії сконцентровані інтереси інших гравців Близького Сходу і, скажімо так, більш далекого північного сусіда Ізраїлю, яким є Російська Федерація. Російська Федерація, як би дивно це не звучало, будучи союзником Ірану, союзницею Ірану в питаннях протидії Сполученим Штатам, в питаннях ізоляції, да, виживання в ізоляції, в питаннях військово-промислової співпраці, співпраці в галузі енергетики. Зараз от один же із контрактів, який був налагоджений і узгоджений Російською Федерацією і Іраном, протягом поточного року передбачає інвестиції в нафтогазову галузь Ірану в межах сорока мільярдів доларів з боку Російської Федерації. Але, як не дивно, Російська Федерація балансує Іран, який представлений на території Сирії, в інтересах чи в узгодженні інтересів з Ізраїлем. Отакий от дивний пасьянс, при якому Ізраїль не хоче ризикувати погіршенням відносин з Російською Федерацією, ну, заради того, щоб не посилити присутність Ірану на північному сході, на північно-східному кордоні власної країни, відповідно на заході Сирії, де представлені іранські війська. І в силу цього, в силу цього Ізраїль займає позицію, не сказати, що він є прихильником Російської Федерації, да, в питаннях війни, яку вона розв'язала на території України. Він, безперечно, засуджує агресію, він, безперечно, готовий надавати гуманітарну допомогу. Ізраїль готовий надавати допомогу медичного характеру по відновленню, по реабілітації, але він не готовий загострювати відносини з Росією в питаннях, які стосуються постачання певних видів озброєнь. Бо, бо, очевидно, ну і це офіційна позиція, тут немає нічого секретного, просто їй не так часто на неї звертають увагу. Якщо Російська Федерація е, покидає територію Сирії, її заміщає Іран. Іран матиме можливість наступати на Ізраїль з північного сходу. Якщо, е, якщо інший наслідок, Росія, допустимо, не покидає територію Сирії, да, чи, а просто, скажімо, Постачає туди додаткові елементи протиповітряної оборони, сковується відповідно авіація Ізраїлю, яка лише за жовтень місяць, по-моєму, нанесла два авіаудари по позиціям в Сирії, на яких знаходяться іранські війська. І, відповідно, ну, скажімо так, заходи, які вживає Ізраїль по відношенню до Сирії, стають менш ефективними і, значить, більш загрозливими. І тут виходить така ситуація, при якій, з однієї сторони, ворогом є Іран, з З формальної точки зору, Ізраїль всю свою політику вибудовує довкола того, щоб ізолювати Іран якомога далі від можливості нормалізації відносин з Заходом. Вживає всі можливі заходи, пов'язані з ліквідацією КСІР. Вживає, я впевнений в цьому, всі можливі заходи по ліквідації наукового потенціалу, який накопичує Іран системно, пов'язаний з розробкою ядерної програми. І так далі, і так далі, і так далі. Водночас, Водночас це ніяким чином не зобов'язує Ізраїль реагувати на співпрацю Ірану і Російської Федерації шляхом допомоги Україні. Тобто протистояти Ірану, тут інтереси Ізраїля і України, напевно, співпадають. Засоби в цьому протистоянні, ну, Ізраїль відстоює свою позицію і відстоював її до початку активної фази війни в Україні. І до того, як дрони «Камікадзе» і потенційно вже крилаті ракети будуть постачатися Іраном Російській Федерації, і продовжуватиме це робити, незважаючи, допустимо, на те, що Україна закликає більш інтенсивно підтримувати Україну саме у війні уже конкретним постачанням військової техніки і озброєнь. Більше того, ну, якщо вже йти такими широкими мазками по Близькому Сходу, в Ізраїлі чудові, ну, чудові, напевно, ні, непогані відносини з Об'єднаними Арабськими Еміратами, з Саудівською Аравією. І ми могли би апелювати не категорично, тобто, якщо мова б йшла про нашу, допустимо, дипломатію чи про нашу розвідку, я за розвідку я більш оптимістично налаштований, ніж за нашу дипломатію, ми б могли апелювати до того, що Ізраїль співпрацював з Україною в частині надання інформації про те, як Росія з допомогою Саудівської Аравії чи Об'єднаних Арабських Еміратів обходить санкційні механізми і, допустимо, використовує їх як країни-посередники в торгово-економічних операціях, які забезпечують життєздатність економіки. Це, в принципі, інформація такого характеру, яка передавалася на рівні там Моссаду і нашого головного управління розвідки, да, вона б носила таємний характер, вона б не носила характер публічний, не давала можливість звинувачувати Росію і Ізраїль в тому, що Ізраїль зайняв позицію проукраїнську, а відповідно можна тепер повністю співпрацювати з Іраном проти Ізраїлю. І водночас вона мала би певну ефективність. Але про це ми з вами, напевно, б не дізналися ніколи до того моменту, поки б відповідна інформація не була оприлюднена в відповідних мемуарах чи в книгах детективного жанру.
Але, наскільки я розумію, Ізраїль натякнув, що він може, в принципі, якісь розвіддані надавати, в тому числі і щодо цих іранських безпілотників. Ну, звісно, що так, тут повний обсяг не будуть озвучувати точно.
Так, я, я дозволю собі от певний скепсис до, по відношенню до цієї інформації. Надати інформацію про місце знаходження, допустимо, потужностей по виробництву безпілотників камікадзе, да, розвід, розвідувальній спільноті України, воно повинно нести за собою наслідок, допустимо, роботи нашої розвідки чи контррозвідки на території ворога, ну, тобто на території Ірану. Ну, навряд чи ми можемо, давайте об'єктивно оцінювати можливості наших розвідслужб, хоча вони нас ну, насправді тішать своїми результатами, особливо по роботі в тилу ворога. Але навряд чи можемо говорити, що ми розвивали агентурну мережу чи мережу, скажімо, агентів на території країн Близького Сходу. І ми не володіємо тим типом озброєння, який дозволить, ну, скажімо, ізольованому Ірану, Ірану, який знаходиться в постійній, в постійному стані військової бойової готовності, ліквідовувати ну, об'єкти, на яких виробляються відповідні засоби. Тому інформація про що? Конструктивні здатності цього механізму чи цього апарату, ну, наші війська приземлили безпілотник, розібрали його, да, з'ясували, що там є деталі з Сполучених Штатів, деталі з Китаю, в тому числі і з України. Ну, будуть зараз співпрацювати з постачальниками цих деталей і уточнювати, куди направлялися відповідні прилади, які потім розбиралися і з них складалися безпілотники. Інша справа – це якщо е, Ізраїль оцінив би те, що, ну, допустимо, місця виробництва цих безпілотників на території Ірану і ракетних озброєнь, які виробляються на території Ірану, несуть загрозу для їх застосування цього озброєння для території самого Ізраїлю, то, відповідно, Ізраїль міг би, в силу того, що він не вибирає засоби, ну, тобто тут теж не треба ідеалізовувати Ізраїль в частині вибору ним засобів захисту своєї суверенітету, незалежності, територіальної цілісності. Да? Знову ж таки, новини за жовтень на території Малайзії вони ліквідовували, якщо не помиляюсь, палестинських агентів, при тому, що в цілому робота іноземних спецслужб на території Ізраїлю там за попередньою домовленістю вона не мала відбуватися на території там іншої країни. Але Ізраїль це не зупин... Ізраїль це не зупинило, його спецслужби це не зупинило, не говорячи про те, що наскільки часто вони, допустимо, завдають взаємних ударів по території Ірану, ну, в силу ліквідовуючи ті чи інші об'єкти. Тому, якщо б так співпали наші інтереси і інтереси Ізраїлю, але це Ізраїль робив би заради власної безпеки, да, і без прив'язки до України, то тут ми могли з мовчазної згоди мовчки подякувати Ізраїлю за його підтримку. А те, що вони надали нам інформацію розвідувального характеру з приводу того, де виробляються дрони, ну ми допускаємо з вами, що в нас немає ракет великої дальності, які могли б, скажімо, знешкодити саме це виробництво на території Ірану. Ну, я чомусь так допускаю. Ну, можливо, і хоч, хочеться пом...
Ну, це так, це скоріше як формальність виглядає те, що передали.
Да, да.
А знаєте, пане Андрію, ще хотів запитати, от наразі екзитполи в Ізраїлі е, прогнозують перемогу от на виборах вже першого листопада а партії Беньяміна Нетаньяху і плюс ще деяких правих партій, які можуть потім а, сформувати в майбутньому уряд. Які це ризики несе от для нас? Тут ми можемо розраховувати на, як то кажуть, ще меншу підтримку, чи навпаки, там, не знаю, Сполучені Штати Америки можуть якось натиснути, домовитись, і все ж таки ця підтримка може збільшитися. Тобто, от як політика Ізраїлю до України може змінитися з приходом нового вже уряду, а на чолі, напевне, з Нетаньяху?
Ви знаєте, з огляду на те, як політики, які зараз ламають списи за можливість сформувати Кнесет, обмежують свою риторику з прив'язкою до України, ну, тобто фактично вони не коментують. Немає, це не є, скажімо так, об'єкт, довкола якого ламаються списи. Тобто оберіть мене, і я допоможу Україні більше, ніж той, кого, якщо ви оберете когось іншого, да, чи я надам такий-то тип озброєння. Ну, цього немає в повістці. Повістка соціально-економічна, в першу чергу. Ну, взагалі, якщо формально згадувати, що стало причиною виборів, уже, по-моєму, шостих за п'ять, та, ні, п'ятих, п'ятих за останні чотири роки, то це було питання релігійного характеру, ну, скоріше національно-етнічного характеру.
Угу.
Це, це взагалі не було питання зовнішньої політики. Тому і повістка взагалі буде формуватися переважно на питаннях соціально-економічного характеру. І я не думаю, що Нетаньяху чи Лапід, ну, якщо йому вдасться зберегти і сформувати кнесет, коаліцію і, відповідно, залишитись на посаді, вони якимось чином змінять позицію Ізраїлю по відношенню до України з точки зору допомоги. Тому що вони можуть дискутувати і вести політичну полеміку довкола питань, які стосуються внутрішньої політики, да, податкової зони, ну, чи, допустимо, знову ж таки, питань арабів, питань релігійного характеру, да, які вони переплетені з політичними питаннями в Ізраїлі. Але вони не будуть шкодити власним національним інтересам. І від того, що стане Нетаньяху, те, що ми часто асоціюємо його з, скажімо так, проросійським крилом там, чи непоганими відносинами з Російською Федерацією. Ну да, він вибудовував роками відносини з Російською Федерацією. Конфлікт в Сирії триває уже щонайменше років вісім, по-моєму, на моїй пам'яті. Якщо не, якщо не більше. Ну, очевидно, за цей період часу Нетаньяху зустрічався і обговорював питання по Сирії з е, Путіним, да, тому що Путін фактично був одним із гарантів безпеки Асада. Ну, а як наслідок він не міг не комунікувати з президентом Ізраїлю. Відповідно, комунікації ці відбувалися, і знайомства, і міжнародні візити. Ми не можемо ігнорувати те, на що звертають увагу постійно офіційні особи Ізраїлю, да, це те, що на території Російської Федерації проживає щонайменше, ну, близько мільйона ізраїльтян, які мають право на репатріацію. Тобто за час активної фази війни, ну, по-моєму, посол якраз Ізраїлю в Україні, він наводив цифри про те, що близько дванадцяти тисяч е, українців репатрійовані були до Ізраїля. Серед них, напевно, якраз і ті видні особи, яких потенційно позбавлять громадянства на наступному пленар... на наступних пленарних засіданнях Верховної Ради, зокрема пан Рабінович. І я думаю, що це полегшить життя і колишніх його однопартійців, і в цілому всього українського парламентаризму. Але і з Росії були репатрійовані щонайменше двадцять тисяч осіб, і ще залишаються на території Росії близько мільйона. І іти, скажімо, на кроки, які можуть заподіяти шкоду інтересам своїх громадян, які знаходяться на території Росії, ні один прем'єр-міністр Ізраїлю не буде. Ну і чимало чуток, да, про те, що видні особи з російської еліти, вони знаходять свій прихисток теж в Ізраїлі зараз. Там і про Собчак, і про Пугачова мова йде про те, що вони саме там знаходяться. Тому я б не став оцінювати вибори в Ізраїлі з точки зору підтримки України. Не це є ключовим питанням, довкола якого борються внутрішні повістці, політичні сили. І не це є визначальним питанням в, скажімо, ну, при виборі громадянами. Хоча, ну, я буквально перед ефіром читав публікацію на бі бі сі, і бі бі сі, ну, знаєте, такі в кращих, напевно, в гірших навіть журналістських традиціях, вона здійснює підміну там чи маніпуляцію певни, певними показниками, говорячи про те, що п'ятдесят відсотків визначають ключовим для вибору е, соціально-економічну тематику, але російськомовне населення Ізраїлю, яке складає приблизно там вісім відсотків виборців, чи може давати там близько вісім відсотків голосів, воно от хоче більш чіткої позиції, ну, по відношенню Ізраїля до України. Ну, це не зовсім репрезентативні показники, тому що п'ятдесят відсотків від всіх, а ще вісім відсотків вибору те, що вони хочуть цієї вибору, те, що вони хочуть цієї чіткої позиції почути.
Ну, в такому випадку, вибачте, що переб'ю, в такому випадку треба тоді виділяти окремо відсоток арабомовних, які знаходяться в Ізраїлі, окремо е, тих, хто сповідує ту чи іншу течію юдаїзму і так далі. Ну, це доволі дивна якась позиція.
Да, да. От. Так в тому, в тому то річ, що така підміна, ну ти читаєш текст, в тебе складається враження про те, що м, дійсно там же ж є політичні сили, за яких голосують російськомовні, і вони то повинні якраз бути радикально налаштовані по відношенню на підтримку, ну, за підтримку України. Тобто це є ключовий критерій вибору в Ізраїлі. Ні, ну це насправді не так. Але автор статті вважає, що ну, вона має мати такий до певної міри оптимістично навіювальний характер для, для українського читача. Я ще раз повторюю, і мені здається, що це більш ніж очевидно, виходячи з того, історії Ізраїлю і його національних інтересів. В Ізраїлі є один єдиний друг – це сама країна Ізраїль. І шкодити собі чи своїм інтересам за країни Ізраїль, чи за прем'єра Нетаньяху, чи за прем'єра Лапіда вона не буде. Якщо Росія станом на сьогодні, дивіться, як Ізраїль уже використав ситуацію з війною на власну користь. Ну, це ж теж зворотня сторона конфлікту. Нас не підтримують, ну, настільки, наскільки б ми цього з вами хотіли, да, шляхом постачання певного озброєння. Але використання, в тому числі дронів камікадзе, да, голосування нашого парламенту за звернення про засудження там і так далі цього режиму, який існує в Ірані, що дозво-, що дозволило в своїй сукупності для Ізраїля поставити питання як, ну, скажімо, вже невідворотне, це скасування угоди, ядерної угоди, яка переговори щодо якої тривають роками. Це не був ключовий аргумент. Але як ви можете підписувати, ви, це Сполучені Штати, Європейський Союз, підписувати угоду з Іраном, ядерну угоду з Іраном, да, обмежувати його ядерну програму, якщо це держава-терорист, а Іран якраз є державою-терористом, постачає дрони камікадзе, які бомблять цивільну інфраструктуру в Україні. Тобто, не зробивши, в принципі, нічого для того, щоб ця ситуація відбулася, чи щоб її відвернути, Іран, не Іран, а Ізраїль фактично отримав для себе те, чого він хотів. Бо він системно, навіть з адміністрацією Байдена, був, скажімо, я, я слухав прес-конференцію спільну Лапіда і Байдена, на якій Лапід, не соромлячись, говорив про те, що те, що ви намагаєтесь просунути чи проштовхнути ядерну угоду з Іраном, воно фактично шкодить нашим стратегічним інтересам, і ми розраховуємо на те, що цього не відбудеться. Ну, все, цього не відбудеться. Я, я ж кажу, це не означає, що це є перша причина, але це додатковий аргумент в кошик аргументів про те, щоб цю угоду не продовжувати. Але якщо теоретично ми зможемо, ми, наші союзники, сказати про те, що Російська Федерація, допустимо, певним чином сприяє розвитку В П К Ірану шляхом постачання ну, систем протиповітряної протиракетної оборони, шляхом надання технологічних рішень для формування е, ну, уже ядерного потенціалу Ірану, що буде нести за собою екзистенційну загрозу для Ізраїля, то Ізраїль буде реагувати не по відношенню до Росії, а він буде реагувати по відношенню до Ірану більш, більш жорсткіше, що теж нам на користь. Тобто тут можна, знаєте, ну, не лінійно працювати, а хоча б там через, через одну ланку, тобто, ну, безпосередньо самому руки намагатися не не встромляти відповідну проблематику, але сформувати підстави для того, щоб країна відреагувала. Ну, водночас стратегічним партнером ключовим для Ізраїлю завжди є, були і будуть Сполучені Штати. Як на чолі з демократами, так і на чолі з республіканцями. Якщо зараз більшість а вірогідніше за все так і буде, в Палаті представників і в Сенаті буде сформована з республіканців, ми пам'ятаємо, за якого президента була скасована попередня ядерна угода з Іраном, а це був саме президент-республіканець Дональд Фредович Трамп. Ну і в них, в них позиція з Ізраїлем по відношенню до Ірану, вона плюс-мінус співпадає. Тому, ну, політика вона складна, Ізраїль веде надзвичайно складну політику, тим паче, ну, то, до речі, з приводу Ізраїлю, знову ж таки, про його демократичні заходи боротьби за власний суверенітет і незалежність, нещодавно було висновок ООН про те, які заходи вживає він по відношенню до Палестини, ну, в тому числі з ізоляцією чи оточенням е, табору біженців, в тому числі з вбивствами, які відбуваються на території Палестини. І там Ізраїль не розглядається як надзвичайно демократична країна. Тому Ізраїль вміє, знає, як працювати в ворожому середовищі, але водночас знає, як не робити це середовище ще більш ворожим по відношенню до себе за рахунок, допустимо, таких країн, як Російська Федерація. Тому мені здається, що комунікація з Ізраїлем з нашої сторони повинна, скажімо, бути не настільки прозорою, як Твіттер право чи Фейсбук дописи, до яких ми останнім часом звикли і чомусь вирішили, що це є якраз дипломатія. Скоріше, таємна дипломатія. Тут я, тут я більше схильний вірити в можливості налагодження співпраці з Ізраїлем.
Пане Андрію, буду дякувати вам за цю розмову. Дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дуже дякую вам.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Андрій Вігірінський.